Луцький міськрайонний суд змінив запобіжний захід сімдесятидвохрічному тренеру з волейболу Богуславу Галицькому, якого обвинувачують у зґвалтуванні, розбещенні неповнолітніх і сексуальному насильстві над підопічними. Про це розповів суддя-спікер В'ячеслав Покидюк. шістдесят діб підозрюваний перебуватиме під домашнім арештом.
Коментувати рішення я не маю можливості, враховуючи те, що справа проводиться в закритому судовому засіданні, оскільки вона стосується статевої недоторканності осіб. Можу тільки підтвердити той факт, що дійсно в останньому судовому засіданні було прийнято рішення про зміну запобіжного заходу вказаній особі на домашній арешт в зв'язку з його станом здоров'я. Це цілодобовий домашній арешт, тобто він повинен був би знаходитися цілодобово за місцем свого проживання.
Зі слів речниці прокуратури Наталії Мурахевич, до рішення суду на останньому засіданні підозрюваний перебував у слідчому ізоляторі.
Прокурори зверталися до суду з клопотанням, аби продовжити запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Проте суд змінив його на цілодобовий домашній арешт. При цьому зауважу, що прокурори зроблять усе для того, щоб обвинувачений, обвинуваченому було призначене справедливе покарання.
Один з адвокатів Богуслава Галицького Василь Самолюк у телефонній розмові сказав, що не коментуватиме причин зміни запобіжного заходу, а також стан здоров'я і місце перебування клієнта. Як раніше розповіла речниця управління Нацполіції Волині Ольга Бузулук, за скоєне обвинуваченому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Нагадаємо, восьмого липня Богуславу Галицькому оголосили про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу.
Йдеться про зґвалтування неповнолітніх, вчинення сексуального насильства щодо неповнолітніх та розбещення неповнолітніх. У нього були проведені санкціоновані обшуки, під час яких знайшли різні предмети та відео, які свідчать про причетність до злочинної діяльності.
Наступне судове засідання у справі відбудеться шістнадцятого січня. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.